Вже від завтра й надалі в Україні нарешті йтимуть дощі. Синоптики попереджують, що їх буде багато. А де саме вони йтимуть, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 27 серпня, дощі очікуються на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Решта території країни буде сухою та сонячною. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Поки що все ще буде спекотно. По всій країні очікується від плюс 29 до плюс 33 градусів тепла. Вночі буде від плюс 16 до плюс 22 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 28 серпня, дощі йтимуть у Кіровоградській, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Нарешті території буде без опадів та очікується суха та малохмарна погода. Вітер поривчастий 5-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 30 до плюс 34 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 16 до плюс 23 градусів. У четвер, 29 серпня, опади будуть лише у південній частині країни, а саме дощі йтимуть у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території буде сухо та спекотно. Вітер все ще поривчастий 5-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 29 до плюс 34 градусів. Вночі буде від плюс 16 до плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!